Гріша! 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 Гріша!
Вітаю вас на 350-му сезоні шоу «Холостяк». Шоу, де головний герой знаходить своє кохання, а після зйомок знову стає холостяком. Ну, таке шоу. 350 сезонів підряд нам стало важко знаходити багатих та успішних чоловіків на роль головного холостяка, тому в цьому сезоні головним героєм буде наш оператор Вадим. Так, в нього важко закохатися з першого погляду, але, дівчата, повірте, з другого, третього разу легше не стане. Так, у Вадима немає великих статків, але він знімав всю рекламу на нашому проєкті, тому у нього є пожиттєвий запас чаю, мінеральної води і крабових паличок. Ха! А що ще треба для сімейного щастя?
Так, все, короче, я пошла.
Те, ти чого?
Ну просто в мене алергія на крабові палички і стрьомних чуваків.
Це те, що кохання шукала.
За коханням прийшла.